Усім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотіла б вам показати свої покупки на сайті Eva. І також я замовляла одну дуже цікаву позицію на AliExpress. Тож почнемо. Значить, перше, я давно хотіла щось спробувати від фірми Carslan. Це, значить, такий китайський люкс по типу ZC, ZDE, здається, ось і ось такі рум'яна я придбала. Ну, все на китайському, 5,5 грамів. Значить, відтіночок тут у нас, зараз я вам покажу. Так, воно все було запаковано всюди дуже гарно. Значить, 109 гривень вони коштували, це дешевше навіть на Аліекспресі, чим на Аліекспресі. Була така знижечка, тут така ось захисна коробочка ще є в них. Навіть інструкція є. Ну, все на китайському, звичайно, але це показник якості. Значить, ось такий ось відтіночок, це персик. Значить, мені це здається, блашерлайтер навіть, мабуть. Запаху ніякого немає, воно така малютка, але гарна така упаковочка, пластик доволі таки добротний, якісний. І зараз зробимо з вами свочі. Такі шовковисті, але спресовані доволі гарно. І покажу вам. Так, це такі сяючі рум'яна. Навіть є там трішки блискіток, але такі вони гарні, можна на повсякдення, такий гарний відтіночок. Мені сподобалось. Ну, давно я хотіла, дочекалася гарної ціни і придбала. Так, наступне, що я вам хотіла показати, також була знижка на палетку від ZC. Це мій один з улюблених брендів. <laughs> Значить, я б від них все скупила, але це зараз доволі таки дорого. А це була, значить, оцінка по терміну придатності, значить, 17 грамів, 16 кольорів. Це колекція музеї. Ось така інформація. Вона також була запаяна в слюду. Коштувала вона не бюджетно, 360 гривень, але по повній ціні вона і 700, і більше. Ну, звичайно, ZC це витвір мистецтва, я вважаю. Це, ну, це просто навіть отак просто тримати в руках і дивитися дуже-дуже приємно. Ну, просто це <laughs> цікаво тому, хто помішаний на косметиці і любить її колекціонувати. Ось така ось гарна.
Така обгорточка. Значить, добротний такий пластик, доволі міцний, магнітна палетка, дзеркало заклеєне, відкидається повністю. Відкривати я його не буду. Навіть, дивіться, оця плівочка просто, просто чудова. І ось такі ось кольори має. Дивіться. Красиві, мені сподобалося. У мене таких кольорів немало, але просто я вирішила собі додати в колекцію ще одну таку цікавинку. Ось дивіться, це жук-скарабей тут. Такі ось гарні кольори. Зараз я вам покажу. Шовковисті вони такі. Чотири. По чотири, мабуть, буду вам показувати. Матові, ну, доволі такі яскраві. Це такий, як топер більш. Ось такі. Це таке, як хлопушками. Тут різна текстура. Є масляні, є хлопушками шимери. Мабуть, на долонці вам покажу. Ось дивіться, вау! Який гарний. Просто супер. Цей також. Цей хлопушками, але можна розтерти і буде масло масляне. Хоч на хліб намазую. Матові дуже гарні. Дивіться, яка пігментація з першого разу. Клас. Такий також як глітер. Синій мені цікаво подивитися. Це топерний більше. Це глітер. Ось прямо окремі часточки. Це як топерний такий, навіть його погано видно. І ось синій. Ну, синій важко зробити гарними. Такий він синій з чорним підтоном. Можливо, буде в грязюку уходити, але це треба пробувати, можливо, під чорну підложку буде гарний. Ну, такі, звичайно, рудуваті відтіночки, як китайці люблять. Але мені подобається. О, ще такий золотистий матовий, матовий з блискітками. І ось такий ось. Ну, просто чудово, дивіться, яка пігментація. Клас, мені подобається. Навіть, я думаю, глітер можна причепити на клей від NYX, я думаю, буде триматися на повіках. Ох, оцей мені подобається, дуже гарний. Ось така класна палеточка з'явилася в мою колекцію. Ось така плівочка навіть гарна.
І останнє, що я вам хотіла показати в цьому відео, думаю, вже це не з Єви, але я придбала давню також хотілку свою. Значить, на Аліекспресі був розпродаж, у мене був купон. Ну, хто в Аліекспресі там купляє, той знає, там бувають розпродажі, знижки, купони за монетки. Ну, я все назбирала і вирішила собі придбати ось такі ось рум'яна від Flower Knows. Давно я дивилася, ціни у них не бюджетні, це також як китайський люкс, як і ZC, але навіть дорожче. Це серія Лебедине озеро, балет. Ось серія балету. Це такі рум'яна. Значить, все на китайському, звичайно, було заслюдовано. Я вже відкрила, щоб подивитися, що нічого не розбилося. Значить, скільки того до грамів. Господи. Також, здається, 5 грамів, у них небагато, але це просто витвір мистецтва. Значить, тут ще пластикова така коробочка була, я її вже викинула, вона мені не потрібна. Ага, 5 грамів. Так, відблискує, там і мене видно. Ну і подивіться, що це. Ну, це просто, знаєте, я так дістала, сиділа, роздивлялася. Просто, я ж кажу, витвір мистецтва, як картина. Ну, я ж кажу, <laughs> не зрозуміє той, хто помішаний на косметиці. Магнітна. Цей футлярчик магнітний, дзеркало заклеєне. Ось такий ось рефіл, дивіться, просто рефіл це, ну, не знаю, картина. Просто картина. <laughs> Мені навіть шкода його сводчити, але що шкодувати. Зараз зробимо з вами десь сводчик, не знаю навіть, де його й чіпати. Дивіться, там все вибите, Flower Knows. Ну, отак усе візьмемо, так і нанесемо, чого жаліти, скільки там того життя. Вони ось такі світлі доволі. Так, можливо, на руці навіть вам і не дуже й видно буде, але я думаю, на обличчі на моєму світлому буде гарно воно переноситися. Ось тут на пальчику колір видніється. Що воно хоче сфокусуватися, звичайно, щось не хоче. Ага, ось так от. Ну, просто я ж вам кажу, відвела душу свою, порадувала себе такими цікавими покупочками. <laughs> Навіть слів не вистачає, щоб виразити мені це все. Ось так ось, така краса. Дивіться, ця палеточка має такий вигляд. І це просто лебеді гарні. Там у них в цих колекціях дуже багато красивих. Ну, нова там вийшла колекція, але у них все дорого. У них навіть рум'яна, це я їх придбала десь 260 гривень, але ж я вам кажу, це були монетні знижки, купони, там все назбирала і придбала. А так там і 500, і 600, і 1000, там і більше коштує. І палетки там дуже гарні, але дорогі. Ось так от.
Дякую, що подивилися це відео. Це всі були мої покупочки. Гарного всім дня, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.